Здоровенькі, п'яненькі були.
Ку-ку.
Да.
Не дригайся.
Коротше, сьогодні ми будемо грати в гру «Було не було». Ми...
У нас на листочках записані всякі дії, ми будемо їх зараз зачитувати е, по черзі і будемо відповідати, чи було в нас, чи не було. Якщо вам якесь питання сподобалось, то ви можете теж в коментарях е, написати, чи було у вас таке, чи ні.
Так.
Бо нам теж цікаво, що у вас було.
А ви ставте свої дорогоцінні вподобайдени.
Подобайки.
Да.
Вподобайдени.
Подобайки.
Да?
Що?
Подобайден.
Я Джо Байден, я Джо Байден, я Джо Байден.
Подобайден.
Подобайки.
Зеленський.
Подозалидне. Ти.
Що ти сказав?
Ти.
Що?
Е, Примо!
Добре, добре.
Поїхали, Даня перший.
Стійте.
Ну.
Що? Ти розумієш?
Да. І знову з'їв.
<laughs>
У мене якісь кусочки картошки були. Перший буде Даня, після Дані Єва, тому що вони посерединки, то ти жениться на свинки. А останній я, і ми будемо по черзі задавати одні.
Ну, Бодя посереду больше не поставить.
І ми будемо задавати по одному питанню, і ми повинні будемо відповідати, було це у нього чи не було.
Да. Тож, let's go!
І типа такі ефекти, такі.
Погнали, так. І так. Коротше, перше питання. Чи було таке, що ми розігрували по телефону?
Блін.
Е, пом- да, походу Даню розігрували і е, Даніка з Вероніка, по-моєму, що ми кудись уїхали, наче.
Ну, ще да.
Так що у нас точно було.
Було.
А, точно, ти ще в старости був, так розігрував всіх нафіг.
Ага, є був.
Ні, да.
А,
І тебе ж розіграв.
да.
Ну да.
На перше квітня, на День дурнів, ми завжди розіграємо, поэтому всі ми розіграємо.
Він мене був з- е, да, ро- жорстко.
Жорстко розіграємо. Так, у мене. Намагався пожартувати в компанії, але ніхто не засміявся і тобі стало ніяково.
Я думаю, було.
У мене,
Ой, боже, було.
у мене не було такого. А тому що я прям не шучу.
Да-да, розказуй.
Я шучу більше з вами.
Окей. Чи була у мене дівчина?
Що? А, ч- у мене, у мене дівчина?
Да.
<laughs> Ні, не було. Можливо, буде. А, ну, конечно. А тебе?
Ну, конечно.
Ну да.
<laughs> Не було.
Я, я тебя проверяю.
Ну, ну, я так понимаю.
Вдруг? Окей. Далі, давай.
Так, далі давай. Так. Чи було таке, що твій друг лякав тебе до усрачки?
Блін, ну походу, що да.
Було у мене.
О!
У мене не було такого.
А хто тебе, розкажи, налякав?
Да.
Бля, ти мене напугав разом з Євою, коли я пішов з магазину до вас на майданчик. І, блін, ви куди спряталися, я шукав вас і...
Ото недавно?
Да?
А, <laughs> да, але...
А, пам'ятаєш? Ми там за- заховались за кустами, і він нас шукав і боявся, те, що походу
Да, да. Ні,
Ну...
пішли.
а щоб мене хтось напугав, прям ні, у мене такого не було.
Та, у мене теж такого не було.
У мене тільки всі роздражають. Так, далі, друге. А, що це? Намагався здаватися крутим, але спіткнувся чи впав. М- Мені кажеться, що було, у мене щось
У мене не було такого.
не було, що ти хотів, типу, бути крутим і...
Ні, я постійно просто не крутий, а дебільчик такий і на ровному місці падаю.
Не знаю, що... Чаще всього це происходит там, де багато людей. Коли ти хочеш, знаєш, красиво вдівся, такий, типу, крутий, потім спотикаєшся. У мене вроді було.
Дай тут. А, ось.
Що, дзвонить?
Вийошуватися, типа.
Зараз ви повинні е, про мене, типу, вгадати, чи було у мене таке в житті.
Окей.
Чи всирався я колись в підлітковому, підлітковому віці? Коротше, мені було десь, ну, років дванадцять, може одинадцять. Стою я такий собі, телепаюсь на столі, дивлюсь в зеркало, і Єва сидить якраз поряд на дивані. Я ж вирішив, ну, я ж тоді у мене був понос, і я постійно срав. Я ж вирішив просто пердонути, але мені все-таки було страшно. Я ж таки думаю, та блін, это, я задовбався уже в туалет бігати срати, так і кажу Єві. Такий беру, пердонув, і у мене просто полилося. Єва, я таки повертаюсь з такими очима просто.
Ой.
Єва питає така, що, бачок потік? Я такий, я такий стою з такими очима і такий, ага. Біжу такий, Єва, неси чисті труси.
Да, він потім поворачується, типу, я бачу, що у нього мішок отакий в трусах. І він кричить: Єва, неси труси!
А я знаю, що подумав. Я знаю, я подумав, що ти, типу, колись обісрався в школі, ти пам'ятаєш це? Коли ти тільки що перейшов в Гокянівську школу і ти, типу, сказав, е, що ти, типу, обісрався. Пам'ятаєш це?
В школі?
Да.
Ні, в школі я ніколи не обісрався.
А коли ти ще труси в школу ще вроді?
От тоді якраз, той момент.
А, да?
Да?
А.
Тоді, коли, типу, ну, отже було.
Окей, далі. Да, давайте.
Так. І так, у мене питання. Чи було таке, що хтось перданув так, щоб у тебе розірвало дупу?
О, да. У мене прям таке було. А ну-ка.
У мене така історія, типу, я сижу такий е, м'яч здоровий, помаранчевий для фітнеса, зрозуміла, такий здоровий. Я ж сижу, вирішив пердонуть, пердонув так, те, що воно отскочило просто отак.
А вот реверсом вот так вот.
Да. І воно мені так в жопу зайшло, ти що це капець.
А у тебя как? Я так проверю.
Це було на уроці хімії. Сьомий клас.
Да, ми, ми з Данією сиділи за одною партою, і він вирішив пердонуть. Коротше, так пердонув, те, що чуть ли походу не усрався.
І Бодя так ржав, як будто кончений ідіот.
Тепер Євина черга.
Окей. Е, ховався від якогось знайомого на вулиці, щоб не розмовляти. Типу, від, з школи. Сто процентів.
Да.
Да, я не знаю, у кого не було такого, тому що реально, я чесно не хочу поза школою з ким-то розмовляти, от это махати, типу, привіт.
Да.
Ні.
У мене те ж саме. Я бачу, так я швидко чи якось типу отак отворачую, щоб він
Та те саме.
Да.
мене не побачив просто.
Е, Я зачасту це происходило більше у мене в дитинстві, і я ховалась за мамою.
Так, отже, моє питання, да?
Ну да.
М. Ну, у мене тут більшість про мене, типа, я питаю, ви повинні, типа.
Ну да, ну да.
Е, чи курив я колись? Може, про... Може, пробував там?
Да, все правильно. Хорошо знаем Бодю.
Да.
Не було.
Да.
Я ніколи не курю, ну.
Ну, мені теж, типа, предлагали, но я ніколи не курила.
Да. От у мене така є фішка, навіть коли от біля мене хтось курить, у мене починає боліти голова. Просто через те, що хтось там.
Через дим, вот этот запах противний, именно сигарет, більше не оцих електронних.
Да. Да, і із-за того у мене починає реально жорстко боліти голова.
Тому, друзі, не куріть, не пийте алкоголь, займайтесь спортом, спорт це клас. Наркота ні, фу, ні, гівно, пішло воно все в жопу.
Отак, отак нахуй. Отак, десяточку так взяв.
Що це за штука?
Отак взяв, камеру сразу проверишь.
Ну, все знаєте. Отак взяв, десяточку зробив. Такой. Такой взяв.
Та все, Бодя. Кстати, я постригла Бодю. Подивіться, який він тепер сексі песі. <laughs> Ищу девушку, пишите мне на дайвенчик.
Боже мой.
Ладно, давай далі.
Давайте я.
Так я ж.
А, ти.
А, ладно. Нет, я ж только что прочитала.
І так, чи було таке, що хтось придумав анекдот і ржали, як кончені ідіоти?
Було.
Да, було.
Ага.
Розказуй.
Ти розказуй.
Та тут більше нічого про тебе.
А, коротше, ти е, пам'ятаєш, коли я з коледжу типу, йшов, і ти мені розказував анекдот?
Ай, <laughs> я пам'ятаю, ми з тобою тоді ржали.
<laughs> Ага, коротше, йде.
Імба шутка.
Ні, ну, е, чисто якщо у мене взяти, то е, я більше не сміялась так сильно із-за анекдота якогось одного, який людина сказала, а те, що ми просто сидимо, можемо ржати, типу, щось розказувати, і із-за этого у мене може живіт боліть, коротше. Все, дальше я.
А так а ти розказуй, коли у тебе було?
От тоді ж якраз.
А, ну тоді, ну ладно.
Окей. Е, застряг в ліфті або іншому тісному місці, там кімнаті или що-то такого. Было или нет? А, розказуй, у тебе тільки було.
Коротше, в дитинстві. Я колись їхав в Туреччину і... Я один раз пішов в туалет сам, мені було десь три-чотири роки, типу. <laughs> Пішов я, зробив свою справу, помив руки, типу. А двері тільки зачинилися, типу. І я, е, я типу, відкриваю двері і думаю, що це за фігня, чого мене закрили? Я потім сту, е, стучив, стучив, сказав, а, допоможіть, я не хочу вмирати в туалеті. І ко...
Я не умру в туалете.
Я не помираю в туалеті, я не умру в туалеті. І, коротше, е, прийшов якийсь дядько, відкрив мені двері, типу, давай іди нафіг звідси, я хочу стати. Ну і, коротше, ось така у мене історія.
Давай, дальше, дальше.
Окей.
Знов про тебе вгадувати? Давай просто, типу, прочитай це як факт, а не про себе именно.
Так. О, это, прогулювали колись уроки? Зі школи там.
М, А що ви?
Ну, без поважної причини.
Безповажно ні. Багато прогулював?
По четвергам. Початкової школи, коли е, ну, у мене в четвер було тільки там, ну, дні предмети, там фізкультура, музика, мистецтво, що там ще, трудове навчання.
Із-за цього ти пропускав, типу, кружки?
І я за цього пропускав, і замість того, щоб, типу, відпочити, я робив прибирання вдома.
М, понятно.
Щоб мама тебе не вигнала, да?
<laughs> Ну да.
Ну, типу, ми, получалося, пропускали тільки із-за сімейних обставин, і, або ми боліли, ну щось такого.
Да.
А, що, хто? Даня, давай.
Даня?
Так, давай я. Угу. Чи було таке, що ти риганув на, на свого друга, що тебе знудило?
Ні, у мене ніколи такого не було.
Ні, не було такого. В смысле?
О!
<laughs> Я жартую, ні, не було.
Окей.
Я вже хотів почути цю історію круту.
Хорошо. Так, ну поки що скучненько, ну ладно. Намагався зробити комплімент, але вийшло як образа. Типу, когось хочеш, типу, порадувати, зробити комплімент, но потім поняв, що це якось виглядало не очень.
<laughs>
У тебе було? У нас не було, я так ні- ніколи не кажу.
Да.
А коли ти?
А, а коли ти?
Ну, я колись е, хотів зробити мамі якийсь комплімент і просто якось так належав одним словом. І мама сказала, так що це виходить тобі чи не вкусно щось там було. Вона просто смачно щось приготувала, а я так висловився, наче це було взагалі гидко. Ну, так,
Окей, давай.
Так, давай я.
так, тепер я.
А, а, да, ой, да, да.
А, давай ти, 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 давай.
Ну, пропустили мене.
Ну і так тобі.
Так. Е... Кричала колись вчителька, що е, після того ти плакав.
М, Не було. Коли це було?
Подождите, сейчас. Я, я честно не помню, я вроде плакала в школі, але
Ну, на тебе, типу, вчителька кричала, ти що із-за цього ти плакала?
що там, по-моєму, в шостій школі було в Києві, да. Тебе не було?
Ну, так як я його не пам'ятаю, я своє добре пам'ятаю.
Мене не було.
Коротше, е, оце що, як називається? Те, що після уроків остаєшся, да,
Продлёнка.
Продленка.
продльонка е, залишаюсь.
Грубо продовжена дня.
О, і, коротше, е, я ж, ми ж всі заходимо в один клас, хто на продльонку. І я беру просто, ну, типу, там такі ж жалюзі, ну, вони реально хрупкі. Мені ніхто не казав туди не, ну, типу, не ходити через такий коридорчик. Я ж, звичайно, зацепив, і, коротше, ну, одна така жалю... жалюзі упала, да? Але вона не поламалась. Типу, її просто отак прицепити можна було. На мене с- дуже сильно вчителька накричала, коротше. А, ну, мені, коротше, на мене так... О, діти, коротше, дивилися негати... з негативом, те, що я тоді аж заплакав, коротше, при... приїжджає за мною папа, бачить те, що я весь червоний, заплаканий, коротше. Коротше, дав пизди до, е, до вчительці. Папа, my
Оце тобі.
Не, честно, я, напевно, поставлю карточку не було, потому что я не помню ничего.
forever, папа.
Я помню, что наче плакала, из-за чего точно не помню. Давай.
Из-за того, что тебе сосиску не одолжили.
<laughs> Ну, це дуже не було, ладно. М, Так, чи було таке, що, дм- е, що ти відмазався, щоб не йти гуляти?
Ну, Даня точно таке говорил. Не, я всегда готова гулять. Мне все Да. Це єдиний Даня такий.
Я, на... Я навіть коли відмазувався, то все одно йшов гуляти.
Ні, я не пам'ятаю, що це такого. Ладно. Можеш не розказувати, ми тебе знаємо.
Да. Ваза розбилась, його мама наказала, хоча мама була за кордоном. Ну, по своїм справам.
Це неправда.
Ми сьогодні самі сюди прийшли, щоб ви розуміли, він нас не приглашав.
Да.
Те що у мене творча криза.
Все, давайте. Носив одні і ті ж труси цілий ти- тиждень, не стираючи.
Просто.
Що, придурки какие-то?
Ні, реально в мене таке було.
У мене.
Мені настільки лень було відкривати шкаф і перебі... Это, дивитися в такому серченнику просто, щоб ви розуміли, у мене отак в шкафу все перевернуте. Мені було ліньки, так я просто носив неділю труси, але потім, коли вони мені вже вонять почали, я вирішив все-таки їх змінити.
Коли може тобі вонять почали?
А у тебе коли?
У мене зараз. Це вже другий день. Другий день.
Не, вторая еще ладно.
Да, я вообще бываю, ну, вот эти в трусах я тоже сейчас э, второй день. А так прошлые трусы я четыре дня носил.
А у мене колись було, що я типу п'ять днів не не
А Ваня, походу, сім, да?
Місяць. Місяць, да.
Місяць?
Твою мать.
Він сказав, просто у нього трусів не було.
Місяць?
У нього там, походу, такі вже черкашки висіли.
У нього там плесень уже, наверное.
Окей, давай, тоді я. У нас було колись десять тисяч підписників в Тіктоці. На жаль, не було, тому ви, ви підписуйтесь.
Підписуйтесь! Поняли? Вот так взяли, десяточку забыл.
Ти бийся, блін, ти ще голову розіб'єш.
І проверь сразу. А то ми, знаєш, розмовляємо тут, а там вони не записують.
Почекай. Дай на паузу.
двадцять хвилин уже.
Блядь. Ты спрашиваешь, типа, чего я белье не повесили? Я говорю, сейчас я повешу.
Сейчас я повешу.
Ну, сейчас я повешусь, нахуй.
У тебя зато труси чисті будуть. І не будеш второй день носити. Давай, хто там?
Так я уже, так я уже вчера повесил, типа, свои трусы.
Даня.
Ну, уже, слава богу, буду, блядь.
Боже.
Ще
Все, продовжуємо.
Так що ти там за... Это, кажи уже.
Котра година?
Зараз.
Тикток мы, если что, потом сами снимем.
Да.
сімнадцять п'ятдесят вісім.
Ну, так у нас вже по е, часа є.
Ну, надо быстрее.
Ой. Ой, коротше. А, чи було таке, що ти кинув сніжку другу за шиворот, аж так, що аж е, твій друг обісрався?
Обісрався в прямому сенсі? Чи просто дуже холодно було?
Ну, дуже холодно було, типу.
Сміло. Сміло.
Сміло.
У тебе не було?
Ні.
Ти нікому так прям за шиворот не это? На мене ж кричали, що, е, типу, я думаю, всі е, кожному за шиворот.
А, ні, у мене таке було, то що я... Ну, мені, я потім мені, мене там перестріли і просто за углом взяли так сніжку.
Ні, е, просто реально, е, я ще була в когось кинула, я не пам'ятаю, що на мене аж кричали, що типу, Єва, холодно, реально.
У мене колись було таке, що я старшокласнику, типу, вмазував в лице е, сніжку, потім мі- він мені, типу, сніжку вліпив, і ще однокласниці за шиворот кинув.
Да. Кай.
Літі.
Мгм.
М.
Она тебе нравилась, да?
Ти що, ні, ти що, обалдел?
Все. За спиною ненавидив людину, хоча коли ви зустрічались в реалі і ви бачились, показуєш, ніби дружиш. Тобто, вообще добре, но за спиною ти її ненавидив. Я думаю, у всех было, да?
Да.
Да, все було.
Да. Тут даже объяснять не надо.
Да, вот именно.
Просто людей розказувати, які, типу, ну.
Ну, та які бісять, це вже нонсенс.
Хоча показуєш, типу, все нормально.
Давай.
Так, окей, питання е, до мене, ну, на мене.
Все. Угадуємо, да?
Да. Я ходив колись уві сні.
Уві сні?
Да. Це мені, походу.
Ні. Ем. Я сейчас перезвоню.
Через тридцать минут тогда.
Так, я это, ходив уві сні, там е, якусь чушь ніс.
Не бу...
Это...
Було. Він лунатик жорсткий.
Коли?
Да, я був жорстким лунатиком, коротше, прийшов однажды в коридор і питаю, чого тут помідори это, лежать? Хоча у нас там помідори. Мама питає така, які помідори, де? Ну, ти що, не бачиш помідори просто?
А там вообще, чтобы вы понимали, помидора не было. Бодя просто проснувся, прийшов, і тут помідори стоять.
Вот именно. І щоб ви розуміли, я навіть це не пам'ятаю.
Мама потім, коли вже ранок, каже, що він приходив, типу, питав, де помідори.
Так, вже Даня.
Давай, читай.
Давай тепер я. Чи було таке, що...
Що у нас? Чи було таке, що ти дав копняка під сраку, що друг полетів у космос?
Буквально полетів у космос нет, но у Боді боліло. А ти ж пам'ятаєш, я чобітком тобі нормально дав.
Угу. А чого?
Ой, не було, було. Але щоб в космос, я думаю, це нереально.
А у мене було те, що аж в космос.
Да?
Пам'ятаєш там відео, я Даню так взяв?
А, Даня, да, вот так вот сделаю, Даня полетел.
А, да, да, да. Пошел ты в жопу.
Окей. Дальше. А кого ти так е, копняком ударив?
Ну, свого племянника.
А, ти...
А, окей.
а ось чого його так довго нема.
Угу. Ні, він на, на бокс поїхав. У нього канікули.
Мав, мав відчуття, що зараз помреш. От буквально, що таке чувство, що зараз.
Я думаю, це у кожного було.
Да. Е, Більше у мене було таке відчуття і за Раші. Тому що бувають такі звуки ночі, що мені кажеться, походу, це моя остання ніч.
Да. Угу. Це вообще.
Серйозно, а у тебе що?
Там у мене і москалі, і я займаюся футболом, і в минулому році отримав під час матчу струс мозку, і я ж подумав, що я зараз помру, і було підозра на епілепсію, але слава Богу, все добре пішло.
Так тебе не надо.
Пошел ты в жопу.
Окей.
Давай, читай быстро.
Чтоб тебя КамАЗ переехал.
Спасибо.
Тебе щось цікаво пахне.
Колись їли собачий або котячий корм?
Ні.
М.
Надо ж попробувати, що там. Не було. Ти ні разу не їв?
Я не пам'ятаю, я ніколи в житті не їв це.
Ти серйозно?
Угу.
Я от неділю назад взяла так е, бубеньку.
Ми їли.
<laughs> Ладно, шучу.
Ні, чесно, реально пахне так іно- іноді хорошо, прям м'ясо.
Да.
Курячим.
Не пам'ятаю. Я не, я не пам'ятаю.
Давай, кажи. Але вони на смак е, однакові.
М, Ну, у мене питань там немає, але можу, типу. Не, не брав трубку від друга.
<laughs> Наприклад, я Даніну трубку не брав, а, тому що мені настільки було лень просто розмовляти з ним.
<laughs>
Мені вообще розмовляти було вообще лень. Я от отак лежав на дивані і просто отак лежу, і мені вообще лень. Я думаю, як же просто не атрофіруватися? А у тебе як було?
Та що ти мені вісім чи дев'ять раз мені наярював по телефону, а я лежу і сплю.
Да, я йому вранці, я йому вранці наярював, щоб до нього це йти і знімати це відео.
Ти говнюк.
Я йому більше это, десяти раз по-любому позвонив. А у тебе було не було?
Ти, кра... ти краще ти пожалів би мене, блін. Я ж їду, блін, холодно.
Я завжди беру трубку.
А у тебе?
А?
Ну то, що я що взяла трубку, коли ота тітка дзвонила, щоб тебе нафіг спасти.
Ну і що?
Яка тітка?
Яка тітка?
То щоб ти руку там було подала.
А,
Я всегда беру трубки. Сейчас даже давайте щось цікаве вже, тому що мало часу. Розбив екран телефону в школі саме.
Розбив екран телефону?
В школі.
Не.
Не було?
не було?
Не було.
У мене було. Я про...
А чого ти это, не... А.
Я... У мене було. Типа, у мене упав телефон, я садилась на стульчик, а этот стульчик прям на екран телефона вот так вот. І я стояв.
О.
Йо.
А у мене, типу, він просто, я, я отак рукою подвинув, а у мене просто телефон отак на пол взяв і об парту трохи ударився бочком, і там просто така тріщина була жорстка.
Давай, чекай.
Так, окей. О, це про мене. Чи ставало мені взагалі дуже ніяково в метро, коли ми з Дані були їхали в коледж?
А я откуда знаю?
Ой, бог ты мой.
Дуже ніяково?
Да.
Ну, ти так кажеш, що, наверное, було.
Да, було.
Було.
Отака історія. Ми е, їдемо з Дані. Даня, походу, про це не знає. Я не знаю, я не пам'ятаю, я йому розказував чи ні. Оце, отож ми виходили о, якраз. О, і якраз, е, это, коли ми виходили, я випадково это, взяв локтем прям по башке е, девушки отак ударив. Вона так, вона так на мене подивилась.
Йо!
Ти що, охуїв? Это я ж сказав, вибачте, тому подумали, быстро, это звідти. Бачу, Даня вже там, аж там, я ж біжу, біжу і перечепився через бабушку, блін. Бабушка, вона в прямому сенсі почала. Ні, реально такі звуки издавати, мені аж стрьомно стало. Я такий: "Боже, вибачте, будь ласка". Это, і побіг до Дані. Ви просто не представляєте, як мені ніяково було.
Не знаю, якби ти сказав це як факт, то я би сказала, типу, було, тому що коли е, я з мамою і Настею пішли в метро, і я ж там, по-моєму, була, була в перший раз, я не, не держалась ні за що, а коли ж оцей потяг від'їжджає, він ще труситься.
Типа храпає.
Я, коротше, не держуся, така от на розслабоні, а потім він отак від'їжджає, і я прям на пацана отак падаю.
А у тебе щось ніяково в метро було?
І...
Ну да, коли я хотів пасти в колю, тому що тебе там не було.
Це було ніяково?
Да. Нікого.
Говно яке. <laughs> Читай, Дань.
Давай.
У мене останнє
Та що, у мене?
Если нету
питання.
То у мене нема питань.
ничего, то давай.
А, і у мене одне питання.
Все, давайте я тоді щось. Окей.
База. Ненавидив хімічку.
Просто.
Объясняться не надо, я думаю.
Да.
Ти хімічка гівно.
Тут уже все.
Да.
Так.
Щоб її КамАЗ переїхав.
Читай останнє.
Ха-ха-ха.
Останнє питання. Чи колись е, это, виходив на вулицю, о, коли, коли був, можливо, лунатиком? Може, хтось був лунатиком теж.
Да, у мене такого не було.
У мене один раз таке було, типу, а, я вже вдягнув курточку, мама якраз миться пішла. Ну, вже помилась там. А, я вже стою на вулиці в курточці чорній. Мама питає: "Ти куди собрався?" Я такий, а ти такий, ну, мам, ну там.
За хлібом.
м, а».
Ко?
Коротше, гундів так, коротше. Ну, мама взяла, мені магній Б шість дала, я ліг і заснув. Ну, коротше, так я чуть не пішов за хлібом.
Йо-моє.
Давайте я свої останні факти прочитаю.
Да.
Пердів в класі.
Що?
Пердів в класі. В школі.
Ой, ну где-то.
Можна чуть-чуть шептунчика пиздеть, все-таки пока ніхто не їсть.
Да. Боже, ви ви чули, як я в коледжі смачно, блін, пернанув в туалеті?
Окей. Срав в школі, тобто в туалеті, вообще за всі роки.
О, ні.
У мене ні разу не було.
А,
У мене теж.
Скільки років, да.
срав в школі. А так.
Скільки років було в школі, ні разу не срав.
Да.
Зато на роботі побула два місяці і посрала в туалеті.
Так ні, я понимаєш, я тільки терпів.
Так, давайте я.
І все?
А, в тебе теж?
Чи було таке, що ти бачив е, якусь знаменитість? Бабаня.
У нас було таке? Будь, ми бачили в форі серіалу "Слід". Актера, пам'ятаєш? Там була два близнеца, типа. Давай, ми бачили.
Точно, да.
А кого ти е, бачив?
А, кого я бачив? Андрія П'ятова.
Не знаю, хто це.
Не знаю, хто це.
Це воротар збірної України, колишній, типу.
А.
І Віктора Ющенка.
Не знаю, хто це.
Ні, знакомо.
Е, колишній президент України.
А, точно.
І давайте я останній і все. Ловив мотивацію вночі. Хоча б просто в думках, що завтра ти начнеш, е, начнеш просто пахати.
Це було просто база.
Це база.
Я думаю, це у всіх вообще.
Це база.
Ну, ось ми взагалі закінчили, ми чуть-чуть розказали секретів, кому ми ніколи не розказували. І отак от ми закінчили.
І підписуйтесь, ставте вподобайдени і отак десяточку зробіть.